Ну, за таку ціну могли б уже цей шовчик прибрати.
Що тобі не подобається?
Ні.
Ну, дивись, є такий моментик. Ну, ціна, до речі, адекватна досить за таке ліжко, воно йде відразу з тумбами. На рахунок шва можна зробити без нього, але тоді в тебе короб ліжка буде цільний. Ми ж замовляємо його з двох частин, щоб це було реально заносити в квартиру. Бо думаємо наперед, коли це буде заноситись на другий поверх будинку або в квартиру по сходам. І якщо зробити короб цільний, то це, ну, це буде дуже важко, і воно точно, коли буде заноситись, поб'ється, тобто позатирається тканинка на бокам. А так, взагалі, ліжко ідеальне. Ніша для зберігання речей є велика, металева рамка з буковими ламельками. Тут іде відсутність ніжки, тобто, бачите, не вдарюсь ногою, коли йду вночі. Шухлядки, які відразу прикручені до узголів'я, йдуть в вартість ліжка вже включені. Ну і саме узголів'я, погодьтесь, гарно виглядає. Моделька називається ця Стронг, модель ліжка. Розмір 1,60 м на 2, ціна 27 300. Замовити можна на сайті Soloha.ua в різних розмірах, тканинах, кольорах, в шапці профілю, телефон для зв'язку.